Вітання, друзі! Сьогодні у нас 10 жовтня 2023 року. Давно я вам не знімав погоду, мабуть, приводи були, але не дуже часто. Зізнаюсь, сьогодні моїм приводом стало те, що у нас зараз вже другий день осені з жовтня місяця. Вересень місяць у нас був доволі таки теплий. Серпень, вересень місяць були місяці доволі теплі. Хоча вже купатися було складніше. Зараз я вам демонструю відповідно циклон, який рухається з, можна сказати, з заходу. Так, там у нас захід, це центр міста, захід. От. І звідтіль у нас рухається отакий якийсь циклон цікавий. Ось його вже закінчення. Не знаю, це дощ, здається, схоже на дощ. Тому що начебто снігу ще не мало бути. Такий якийсь <clears throat> дивний циклон. Ну, він іде десь за містом у сторону <clears throat>
Ярослав Юрійович.
Сироватки.